Продовжуємо тему мікробудиночків. Ось ще один барнхаус стоїть, чекає на відправлення. Закінчили його трошки завчасно. Ось так виглядає looking glass розібраний. Обійдемо, подивимося. Закладні для тераси. Все свіже повітря для буржуєчки, панорамні вікна, зовнішня розетка, місце для світильника, вхід. Так, все як завжди, тобто це типова модель. Вже встановлені зовнішні блоки кондиціонерів. Позаду у нас майже нічого. Це вихід рекуператора. Тобто в одному каналі одразу і приток, і викид відпрацьованого повітря, і знизу забір свіжого повітря. Краник, якщо потрібно під'єднати якийсь споживач води, тобто не замерзайка. Теж якась витяжка. Зараз трошечки зробимо подалі. Так. Це конденсат зливається з кондиціонера. Ось такий. Теж він майже чотирнадцять метрів, і, здається, три метри в ширину, два дев'яносто. Ось так цей будинок виглядає зсередини. Трішки безлад тут, але нічого. Для загальної картинки досить. Ось така маленька кухня. Ну, щось розігріть. Я думаю, досить. Підігріть, погріть. Маленька дуже раковина. Обігрівач стоїть під меблями. І стоять обігрівачі плінтусні, ось такі по два і два кіловата кожен. Загальна потужність буде тут десь сім з половиною кіловат загальна. Але я думаю, це трошки, з-, не трішки, а з великим запасом. Тобто ось так він виглядає. Зараз покажу швиденько ванну кімнату.
Ось ванна кімната теж маленька, десь півтора на два метри. Теж обігрівач стоїть кіловатний. Ну, при бажанні він там можна його перемкнути на два кіловати, але налаштовують на кіловат потужності. Так. Ось так виглядає ванна. Ой, ванна. Бог ти мій. Спальна кімната. В спальній кімнаті бачимо велику шафу, в якій сховані, ну, якби тут буде схована пральна, і над нею буде стояти сушальна машина, тобто все підготовлено. Крани, розетки, витяжка. А з іншого боку, з іншого боку тут у нас бойлер, бойлер і рекуператор, кондиціонер. Е, так, тут у нас ще, ще у нас тут лофт-ліжко так зване, але я думаю, це буде просто використовуватися для зберігання якихось речей. Навряд чи там хтось буде спати. Барн двері симпатичні. Симпатично виглядають, але по практичності, як на мене, то не дуже. Ну і ще один обігрівач. Ну, тобто так. Зараз за вікном промислова зона, але я думаю, його поставлять на діляночці, там буде зовсім інший краєвид. Ну, ось такий загальний вигляд. Не знаю. Тут така кімната. Ми будуємо ж такі, це як типова модель. Зараз будуємо ще зовсім маленький, як офіс. Тобто така ширина три і три метри. Ця кімната, мабуть, у довжину більше п'яти метрів. Досить велика кімната, як для дачі, то я думаю, гарне рішення. Десь на діляночку. Привіз, поставив, під'єднав як, як пральну машину, під'єднав воду, водовідведення, електрику і все, що потрібно. Швидко і легко. Добре, дякую, до побачення.